Привіт всім добрим людям. двадцять четверте серпня двадцять третього року. Кінець сезону. Тиждень до календарної осені. Після того, як кількість бджолородин перевалила за сотню, виникла проблема о, про зберігання сушнинки. По нашій технології сушнина до двадцятого-двадцять п'ятого вересня знаходиться у бджолородинах. Вот воно. Вся сушнина ще у сім'ях. Гніздо перекрите плівочкою, є прохід і как би бджілка, бджілка, є можливість в неї заходити на другий корпус і працювати на цих рамках. З ні-, з них половина порожні, половина вантажні для зимівлі. От. А з середини вересня, там після двадцятого, двадцять п'ятого, всі рамки забираються на зберігання. От. Ну, комплектується гніздо. І проблема немає де зберігати. сто сімей, сто кор-, сто корпусів, в кожному корпусі десять рамок, тисячу рамок. Щоб, щоб нормально зберегти тисячу рамок, треба мати приміщення. Приміщення спеціально для зберігання, яке повинно бути прохолодним, в ньому повинна бути як, яка-ніяка вентиляція, та хоча можна без вентиляції. Ні, ну щось там бажано, щоб бу-, було. Вот. І от така проблема виникла. Как би я довго, пару днів по-, походив з цією проблемою. двадцяте вересня не за горами. Воно обов'язково прийде. Походив, походив і думаю, що ж робити? Де ж її, мені її зберігати? Ну і знайшов такий виход з цього, з цього положення. Вирішив побудувати, просто побудувати нове приміщення для зберігання сотів. Недовго думаю, я взяв лопату, вирив фундамент вісім і шість на два, знайшов на себе на дільниці вільний такий лапоть шмат землі.
на якому рос кущ сирені. Ну, діти вже повиростали, сирень вже не потрібна, щоб на перше вересня їм в школу носити. Все, кущ викинув. Ви, викопав ленточний фундамент. Як він правильно називається? Лент, ну, з, елеме-, з, з міні-сваями. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Тобто по кутам забурені отвори і заармірована, і міні-сваї зроблені для, для того, щоб для, для того, щоб краще працювала на ізлом. Поставив опалубку, вже за, за, ну, за, опустив е, цей армопояс. Все, на днях приїжджає міксер, заливає, і буде у мене приміщення для зберігання. Значить, зберігання буде з жовтня по травень сушнинки, а з травня по жовтень зберігання цього е, готової продукції. Якось так. Є на чому заощаджити, гроші на цукор витрачати немає необхідності, бджоли зимують на меду. Тому є. Знайшов можливість, значить, зробити, зробити фундамент, замовити шлакоблок і побудувати нове приміщення. Якось так. Все. Всім добра, всіх зі святом, з Днем Незалежності, з вчорашнім Днем українського прапору. Що нам побажати? Миру та перемоги. Перемоги та міцного здоров'я. Все, пока.